Про життя людей, про їх економічні умови. Отже, українські мінімуми з 1 липня наступного року прожитковий мінімум зросте на 83 гривні. З 1850 гривень до трохи більше, ніж 1900. А з 1 грудня цей показник збільшиться ще на 91 гривню до 2027 гривень. Мінімальна ж зарплата з 1 січня становитиме майже 4200 гривень за місяць. Порівняно з 2018 роком її збільшать на 450 гривень. А мінімальна пенсія зросте з 1 січня на 170 гривень, становитиме 1600 гривень. Але стосуватиметься це лише категорії 65+, з трудовим стажем понад 30 років для жінок і 35 років для чоловіків. Для решти пенсіонерів з 1 липня мінімалка виросте на 67 гривень та складе більше 1500. А з 1 грудня її збільшать ще на 74 гривні до майже 1650.
Що впливає на перерахунок пенсійних виплат, пояснила директор департаменту пенсійного забезпечення Олена Охріменко. Давайте почуємо.
Звичайно, враховується в нас сьогодні при призначенні пенсії і показник року, і показник місяця визначається середня заробітна плата, з якої сплачені страхові внески відповідного місяця. І це буде враховуватися при проведенні перерахунку цього ж 50 на 50 з врахуванням індексу інфляції.
Пане Олеже, почули ці цифри, як вони вам, українських мінімумів? Достатньо це, чи все ж таки це просто, ну, певні такі умовні цифри, насправді люди десь підзаробляють, щось шукають.
Це, звичайно, на мінімальну зарплату, на мінімальну пенсію вижити неможливо в Україні. На жаль, Україна на сьогодні є найбіднішою країною Європи, ми вже бідніше Молдови. Українці масово виїжджають на заробітки, ну тільки офіційно в Польщі близько 2 мільйонів українців знаходяться. І сім'ї цих заробітчан виживають за рахунок того, що вони переводять зароблені кошти в Україну. До речі, стабільність української валюти гривні завдяки цьому, да, не тільки завдяки МВФ, а завдяки оцим надходженням
Не тільки МВФ, так? <laughs> У нас ще є один МВФ за кордоном.
З-за кордону.
за кордоном валюти відбувається. На жаль, уряд це уряд запозичень, це не уряд економічного зростання.
Ну чому є в нас ВВП зростає, чекайте,
Обіцянки.
Ріст економіки у нас був, як говорив
6%, так? Якщо остання
Ні-ні-ні, які 6%?
Гройсман, за останні
цифра. Ні, давайте ми
Ні, ні, про що ви говорите?
3 роки.
оновимо цифру, але Гройсман казав про зростання, все ж таки плюс там.
Близько 2% зростання. Це, по суті, зростання, ну, це не в межах статистичної похибки, але це зростання, яке відбувається менше, ніж зростання світової економіки.
То відстаємо від свій розвитку, так?
Ну, ви уявляєте, Україна, країна, яка просіла,
Угу, так. Ну, то звідки тоді ми гроші на зарплати, на пенсії, на підвищення?
країна, яка просіла в ВВП близько 30% і, ну, зрозуміло, за рахунок зовнішніх факторів, окупації територій, там, втрати потужностей. Але За рахунок економічних реформ Україна повинна була зростати 5, 6 там, і більше відсотків. Так як зростають країни, в яких проводяться реформи, де йде стрімкі зростання, там Китай і так далі. Але ми зростаємо менше або в межах зростання світової економіки. Це є недопустимо. Це говорить про те, що в Україні не відбулося реформ, немає надходжень інвестицій, робоча сила виїжджає
А чому?
Так дають же ж транші нам через те, що реформи відбулися.
з території України. Так в тому то й справа, дивіться, так в тому то і справа, що ми не повинні брати транші.
Офіційні заяви міжнародної спільноти.
Ми повинні зростання економіки, інвестицій в економіку повинні відбуватися за рахунок внутрішніх і зовнішніх інвестицій. Клімат в Україні інвестиційний знаходиться є настільки поганим, що зовнішні інвестори бояться сюди вкладати, є недосконала судова система, вони бояться втратити свої інвестиції. Внутрішні інвестори гроші не несуть в банки, люди просто забрали гроші з банків. Тому нема, по суті, грошової маси, яка може давати можливість розвиватися економіці України. А для цього потрібно було проводити реформи. І судову прозору реформу, і економічну.
Слухайте, ну так судову ж реформу провели, чекайте.
Послухайте, ну, про судову реформу ми з вами повинні провести окрему передачу, тому що судова реформа провалилася в Україні, тому що всі ті судді Майдану, які засуджували майданівців, судді з негативними висновками Громадської ради доброчесності стали суддями Верховного суду.
Судову провели, антикорупційні органи створили.
Їх десятки з цих суддів. І це говорить про те, що судова реформа не була прозора і не відбулося судової реформи. Рівень довіри до суддів не відновився, не став нормальним, яким мав би бути, так, як відбувається в розвинених країнах. Наші олігархи судяться в Лондоні, тому що лондонські суди, Англія є найбільш тими судами, яким довіряють українці, да, українські олігархи також судяться.
І Україна також судиться в цьому ж таки, так, з цими ж олігархами.
Пане Юрію, ви вже починали говорити, о, господі, Олеже, про заробітчан.
Олеже,
Давайте цю тему будемо зараз розвивати. Інформації. Яким чином ми можемо зупинити відтік мізків з України? І чи можемо ми це зробити в найближчі роки?
можливо, так, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» півроку вже знаходиться в парламенті так званий антиолігархічний пакет законів, який дасть можливість повернути капітали з офшорів, який дасть можливість підняти рівень життя в Україні, створити робочі місця. От дивіться, що відбувалося в Польщі. Коли почалася світова економічна криза у 2008 році, Польща була чи не єдиною країною, де не було обвалу економіки, а навіть невеличке зростання. Чому? Тому що польська економіка не є олігархічною економікою, так як є українська. У нас є 4-5 сімей.
Ну, крім того, вона входить в Європейський Союз і підпорядковується певним нормам, критеріям, вимогам. Так, і
Дивіться, польська економіка колись до світової економічної кризи це було майже як дві економіки України, 2 ВВП. Зараз це 3 ВВП України, польська економіка.
На сьогодні тоді польська економіка, основа польської економіки складала малий середній бізнес. Якщо б ви подорожували автомобілем, я їздив через Польщу, там, через інші країни, ви їдете через села, ви бачите, що в селах є якісь гуртовні бізнеси невеличкі і так далі. Всі вони займаються бізнесом. На сьогодні поляки бояться, що Німеччина відкрила ринок праці, в тому числі для українців, і вони бояться, що буде відток українців. Тому що ці українці, це, по суті, є рушійною силою польської економіки. Українці ж, навпаки, заганяють наш уряд українців. Рік тому наш уряд прийняв рішення про те, що додаткові має платити податки фізичні особи-підприємці. В результаті 100 тисяч підприємців пішли і закрили ці реєстрацію фізичних осіб-підприємців. Тобто наш уряд робить все для того, щоб ці українці виїжджали з України. У Всеукраїнського об'єднання «Свобода» є оцей антиолігархічний пакет законів, який зможе зрушити з місця наші економічні реформи. Вже сотні рад підтримали, декілька сот рад місцевих підтримали.
Ну то, а в чому полягає ваш, що ви вважаєте потрібно робити? Можете конкретизувати, власне, які зміни, от так, якщо коротко?
Можу конкретизувати. Можу конкретизувати. Заборона виведення капіталів в офшори, повернення цих капіталів, прогресивна шкала оподаткування. Тобто,
Ну, а зараз же є такі законопроекти в Верховній Раді, що заважає їх то?
так я не знаю, що заважає більшості прийняти ці законопроекти.
Є ж, пам'ятаєте, податок на виведений капітал, президент навіть це питання порушував.
Ви розумієте, наш парламент з України було виведено десятки мільярдів доларів капіталів в офшори.
Чому воно не рухається?
Ви знаєте, як працюють наші великі підприємства, в тому числі металургійні, олігархи і так далі. На паперах вони збиткові, а насправді вони високоприбуткові, тому що кошти виводяться в офшори, потім відбувається реінвестиція цих капіталів. Ви знаєте, що найбільшим інвестором в Україну є Кіпр?
Інвестором Кіпр.
Ну це абсурд, маленький острів є найбільшим інвестором.
Так, бачили цю статистику. Ну, слухайте, непогано, якщо вони все ж таки повертаються, бо дехто каже, що в офшори виводяться гроші, щоб не повертати вже їх.
Але вони повертаються без сплати податків. Тобто тут мають бути сплачені податки, будь ласка, виводьте потім кошти в офшори як дивіденди, теж сплативши на дивіденди податки, так як це відбувається в усьому світі. На жаль,
Зачекайте, але ви щойно казали про те, що уряд обклав підприємців податками додатковими, вони пішли закривати свої ФОПи і повиїжджали в Польщу.
я кажу про малий і середній бізнес, а у великих підприємств і олігархів все прекрасно.
Ага. Тобто малий бізнес треба знімати податки, а олігархів більше податків.
І ці малий бізнес, так, треба давати можливість йому розвиватися. Ви знаєте, що в Україні найвищі кредити в Європі. Малий бізнес не може отримати. Підіть в банк, отримайте кредит. По-перше, це зараз майже неможливо. По-друге, відсоток за кредити такий, що жоден бізнес його не витягне. В Європі відсотки від 3 до 6% ви берете кредит на бізнес. Наші українці їдуть і чудово себе там почувають чомусь. В Польщі, в інших країнах, в Іспанії, в Англії, в Америці.
На жаль, українці не можуть себе нормально почувати і займатися бізнесом в Україні. Тому уряд має створити таку систему банківську, яка буде давати можливість українцю отримувати кредит, ну, максимум до 10%, а не кредити під 30%, вибачте мене, заставу майна і втрату бізнесу. Тому українці, які прийдуть на вибори, і президентські, і парламентські в наступному році, повинні голосувати не по рейтингам рейтингових агентств, а голосувати, оцінюючи вчинки політиків і виконання ними їх обіцянок.
Зрозуміло, давайте трошки про позитивне зараз поговоримо.
Це позитивно, до речі?
Є ще більш позитивніше.
Власне, майже 70% опитаних, знову про опитування, до речі, українців пишаються своїм громадянством. Про це йдеться у дослідженні соціологічної групи «Рейтинг». Найбільш патріотичними виявилися жителі західних областей. Натомість на сході та у центральних областях майже третина опитаних не мають почуття гордості за те, що є громадянами України.
Найчастіше предметом гордості регіону називали природу та історію. Традиціями та кулінарією пишаються у західних областях. На Одещині поціновують місцевих мешканців. На Дніпропетровщині та Донеччині гордістю називають промисловість. На Чернігівщині та Кіровоградщині – сільське господарство. А харківчани цінують освіту в регіоні. Пане Олеже, як вам такі рейтинги, таке соціологічне дослідження? Чи здивувало вас те, що, от, наприклад, в Західній Україні більше гордяться тим, що вони є громадянами України?
Тут без маніпуляцій вже, мабуть, да? Як ви думаєте?
Ви знаєте, мене це не здивувало. Взагалі українці пишаються, що вони є українцями, є патріотами своєї країни. І навіть українці, які виїжджають за кордон і живуть за кордоном, і живуть в декількох поколіннях вже за кордоном, в тих Сполучених Штатах Америки, вони
Ну, ми знаємо, що там українська спільнота дуже потужна.
об'єднані навколо церков, навколо традицій.
В Канаді дуже потужна.
Вони говорять українською частіше навіть краще, ніж в Україні говорять українською. І дотримуються цих традицій і релігійних, і культурних, і мовних традицій українських. Тому українці завжди є патріотами своєї країни, навіть якщо вони живуть за кордоном.
Чим ви гордитеся? Пишаєтесь?
Ну, я пишаюсь своєю сім'єю, я пишаюсь своєю країною. І завжди, коли я від'їжджаю за кордон, я спілкуюся виключно українською мовою. Знаєте, от кажуть, що мова – це є другорядне питання, перша економіка. Ні, мова – це перше питання, тому що коли наші українці перебувають за кордоном і говорять російською мовою, а їх іноземці питають: ви росіяни? Вони кажуть: ні, ми українці. Вони питають: а чому ви говорите російською тоді? Ну, це ж логічне запитання, розумієте? У Франції говорять французькою, німці говорять німецькою, чехи чешською, поляки польською.
Ну, англійською зазвичай за кордоном говорять читають.
А у нас чомусь влада намагається говорити про те, що мова – це другорядне питання. Ні, мова – це першочергове питання, тому що якщо би не питання мови, то би не було війни на Сході і в Криму. Путін говорить чітко про те, що там, де є російська мова, там є руський мір і є наша територія. Тому Всеукраїнське об'єднання «Свобода», воно не розділяє економічні питання і мовні питання. Вони однаково для нас важливі.
Але, слухайте, ну все ж таки, велика частина українців говорить російською мовою. Я розумію, це така зараз суперечлива тема, конфліктна тема. В мене дуже багато друзів російськомовних. І вони абсолютно патріоти, вони також пишаються, що є громадянами України, вони створюють свої бізнеси, вони, ну, насправді, не, ну, це питання для них.
Це не їх вина, розумієте, це вина держави, що держава не проводила нормальну державну мовну політику. Українські школи, навчання, обов'язково мова на державній службі і так далі. От дивіться, що відбувається, наприклад, в Закарпатті. Да? Угорці, вони, по суті, є, ну, вони говорять мову, яку ніхто не розуміє в Україні. Вони не знають української мови. І вони, по суті, є частиною, яка викинута з життя українського суспільства. Зараз відкрили курси безкоштовної української мови на Закарпатті для угорців. Туди вже записалося декілька сот людей, тому що вони розуміють, для того, щоб бути інтегрованою частиною в українське суспільство, треба знати державну мову. І це дуже просто. І дуже жаль, що деякі наші міністри до сих пір послуговуються російською мовою, мовою окупанта в країні. І цього не повинно бути.
Ну, до речі, як ви вважаєте, ось ця історія, яка в нас відбувалася на Закарпатті, конфлікт з Угорщиною, так, через спільноту угорську, чи матиме це якесь продовження наступного року, вже зважаючи на те, що ми певні підсумки цього підводимо?
Угорщина буде намагатися ще далі розкручувати цю ситуацію, але розуміючи, що Україна не поступається в цих принципових питаннях, коли ми займаємо дуже чітку державну національну позицію з точки зору національних інтересів, такі країни, розуміючи тільки мову сили, мову національних інтересів, що це є для нас пріоритетом, вони не будуть більше розкачувати цю ситуацію.
А як ви вважаєте, чому Угорщина от такі прям великі кроки в цьому напрямку робить? Ну, ми не бачимо, що Польща щось подібне робить, або Білорусь.
Ну, вибачте мене, Польща також прийняла закон, ви пам'ятаєте, про так званий антибандерівський закон, де прописала певні моменти, визначивши, знаєте, поставивши такий маркер в нашій спільній історії, що ті погані, а ці хороші. Армія Крайова хороша, бандерівці погані.
Ну, вони мають таке бачення, так.
Да? Тобто з усіма нашими сусідами ми маємо певні якісь тертя. Тому українці, українська влада, яка буде займати
Маємо тертя, але люди все ж таки туди виїжджають на заробітки.
чітку позицію з точки зору національних інтересів держави, такі країни будуть йти нам на поступки. Якщо ми будемо проявляти слабкість, тільки ми проявимо слабкість, це буде давати можливість в подальшому на нас тиснути, приймати якісь там антиукраїнські закони, вимагати щось від нас. Вибачте мене, жодній країні світу немає навчання мовою національних меншин в державних школах. Так, вивчення мови є за рахунок державних, а навчання немає.
Чекайте, ну в Європі є норма про те, що якщо 11% проживає...
Ви не можете... Про хартію, ви говорите про хартію мов національних меншин.
Так.
Я, до речі, був одним з представником, представляв конституційне подання народних депутатів в Конституційному суді. Ми визнали цей закон антиконституційним, і я досконало вивчив цю хартію, там такого немає. Поїдьте в будь-яку країну.
Добре, будемо перевіряти.
В Сполучених Штатах Америки є цілі штати, так, де говорять іспанською мовою.
Так.
Флорида, Каліфорнія і так далі.
Так. Французькою.
Ні, французької немає, це в Канаді. Там навчання відбувається виключно англійською мовою. Ви поїдете у Францію, ви будете в державних школах навчатися виключно французькою мовою. А від нас угорці вимагали, щоб ми в державних школах забезпечили процес не вивчення угорської мови, а навчання і ще й подальшого, наприклад, в університетах. Вибачте, створюються за рахунок Угорщини, наприклад, приватні школи, вивчайте. Ми надаємо можливість, і ми законом передбачили вивчення мов національних меншин.
Пане Олеже, але все ж таки була реакція і Венеціанської комісії щодо закону, і напевно, що всі ці реакції на наш мовний закон також не просто так ні звідки не взялися, але це вже тема для майбутніх наших обговорень. Сьогодні ми вам дякуємо.
Я хочу скористатися можливістю і привітати українців з прийдешніми святами, з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим, і побажати українцям бути мудрими в наступаючому році і зробити правильний вибір на користь українців.
Олег Бондарчук, народний депутат України сьомого скликання, був гостем нашого ефіру.
Дякуємо, почула вас.
Дякую.